Вітаю вас, дорога церква, братья и сестры, друзі, слава нашему Господу Иисусу Христу. Рады видеть всех в этот воскресный день. И у нас сегодня такой два в одном, как, знаете, сейчас очень, ну, модно говорить, да, такой праздник э, двойной, скажем. Мы сегодня э, вспоминаем о страданиях нашего Господа. И у нас сегодня святое водное крещение. Знаете, э, слава нашему Богу за то, что Он продолжает миловать. И милость Его, она настолько велика, что порой э, нашим человеческим разумом это вместить, ну, тяжело. Несмотря на то, что мы живем в таком контексте неспокойном, мягко выражаясь, сейчас слышали, да, и ночью, и, и сейчас. Тем не менее, Бог милует, Бог влекет, Бог призывает, и слава Богу, у нас сегодня крещение, есть души, которые решили вступить в завет с Господом Богом. И я хочу э, начать наше служение стихом, который записан в плаче Иеремии, и он звучит так. «По милости Господа мы не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось. Оно обновляется каждое утро. Велика верность Твоя, Господь». И действительно, верность нашего Господа, она велика, и она, знаете, мы как люди, мы можем быть неверны. И мы бываем неверны, если быть честными, да, ну, мы грешные создания, и наша плоть, она время от времени дает о себе знать. И для того мы и собираемся, чтобы у ног Христа научиться с этой плотью разбираться. И вот
Брати і сестри, декілька слів перед тим, як буде звершуватись це таїнство. Спочатку скажу, чого це таїнство. Те, що ви побачили, що наш діакон влив сюди води, воду, це не просто так, бо ця вода свята.
Вона взята в церкві, вона приготовлена, нагріта людьми, які піклувалися про наших хрещаємих, щоб вони не змерзли. Розумієте? Вони проявили свою любов. Вони готували, наші сестри вчора украшали цю ванну. Ми могли б робити на річці, але живемо такий непевний час, правда, що не знаємо куди, що і як. Тут ми під захистом Господа, ми в це віримо. Амінь. Амінь. Слава Богу. Тому це таїнство. Чому таїнство? Об'ясню. Тому що в цьому процесі, в святому водному хрещенні, приймає участь дві, дві, дві сутності. Одна сутність – це людська. Це люди, які повірили в Ісуса Христа, які признали себе грішними, які сказали, що вони хочуть жити з Богом. І це їхнє рішення. І це одна сторона, яка буде участвувати. А друга – це таємна, невидима, свята Божа сила, яка буде присутня тут. Бо ця сила відкрила їм їхню гріховність людям. Ця сила через слово своє призвала їх до покаяння. Ця сила змінює життя тих людей, які вже давно звершили хрещення, і вони освячені Словом Божим. Воно вчить їх, як жити чисто, праведно, безгрішно. Ця сила дає жити нам протистояти проти гріха, який є в нашому житті. Бо ми грішні люди, але з нами святий праведний Господь Бог. Ви вірите в це? Давайте скажемо амінь. Амінь. Слава Господу! Тому це таке дійство, яке буде мати е, духовне значення, бо в цей момент, ми почуємо далі в Слові Божому, Господь запечатує, ставить свою печать на цих душах, які будуть вступати з ними в заповіт. І каже духовному і фізичному світові, що це мої люди, це ті, за кого я вмирав, ті, за кого я проливав святу водну, святу кров свою, ті, які признали мене своїм Господом і Спасителем, і я хрещу їх в цій воді, в цій купелі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Божого освячення. Щоб це така фізична процедура, яку робив Ісус Христос, коли прийшов на Йордан до Іоанна Хрестителя. І Іоанн сказав, чи тобі від мене приймати? Ти ж святий Божий син, ти Божий син. Це я должен від тебе хрести. А він сказав, остав, бо так належить нам звершити всяку правду. Отак, брати і сестри, нам належить звершити всяку правду. Ось вода. Що препятствує нам хреститись? Нічого, якщо віруєш від всього серця. Так в восьмій главі Діяння написано. Амінь. Давайте помолимося. Прошу, Даша, виходь сюди. Сідайте, будь ласка. Ми будемо задавати без мікрофона, бо ще впустимо мікрофон.
Оксана Петровна,
Дорога душа, чи ти віриш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Віриш. Чи ти віриш в те, що Христос вмер на Голгофському хресті за твої гріхи? Бажаєш служити Богу усі дні свого життя вірою, правдою, служити другим людям? Бажаєш. По вірі твоїй і по повелінню Господньому, ручку сюди, оцю, оцю, оцю держи, да. Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ничего, ничего, нормально.
Я так, знаєте, що я трошки люблю шуткувати, Костя, не відходь. Я сказав, що частина буде в білих, це е, ті, які вже готові до небес. А частина в синіх, яким ще треба дорости трошки. Сестра Лариса в нас в білих. Приходьте сюди.
Я ще хочу рости.
Але ще хоче вона рости. Приходьте. Трошки сюди ближче. Костя, ти. Так, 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 так. Так, так. Сидіть, рот не Покається?
А хочешь покаяться сначала?
Кайтесь.
Иисус Христос, я каюсь перед Тобой, верю в Тебя, каюсь перед Тобой, прости мне мои все грехи. Я с тобой искренне раскаиваюсь в них.
Амінь.
Аминь. Слава Богу. Дорогая душа, веруешь ли ты в Иисуса Христа как своего личного Господа и Спасителя?
Да, верю.
Обещаешь Ему служить верой и правдой всю свою жизнь?
Обещаю.
На основании ваших слов я крещу вас во имя Отца, Сына и Святого Духа.
Так, як ми очищення ручка, да, да, так. Повністю. Слава Господу!
Слава Господу!
Я трошки поясню, чому сестра, вона давно ходить в церкву, вона була в Чернівці, ходила там в служінні більше року. І тут у нас вже другий чи третій рік вона, вона каялася, але вона зробила дуже гарний е, е, шаг назустріч Господу. Бо ми кожен день повинні каятися. Кожен день ми повинні признавати себе недосконалими в очах нашого Спасителя, нашого Господа. Тому кайтеся, брати і сестри, кайтеся. Чим більше кайтесь, тим менше будете грішити. Амінь. Тимоша, ой, Павлік, іди сюди. Приходь.
Ви не знаєте цього хлопця, я трошки про нього розповім. Це мій племянник, який живе в Новому Бузі і ходить в тамешню церкву. Але захотів хрещення прийняти в нашій церкві, тому він приїхав спеціально для того, щоб бути причасними до тіла Христового.
Слава Богу.
Зовуть його Павло. Тепер він повинен знайти собі Тимофія і разом відправитись на служіння. Дорога душа, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Віруєш. Алілуя, слава Господу. Ти бажаєш прийняти святе водне хрещення по вірі?
Бажаю.
Я хочу сказати, що він дуже служить в тій церкві. Він допомагає їм там роздавати гуманітарку, розгружати, перегружати і так далі. Він вже служитель, але буде проповідником, я в це вірю. Бажаєш прийняти святе водне хрещення?
Бажаю.
По вірі твоїй, по повелінню Господньому, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого. Ноги, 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 зігни ноги. Коліна.
Слава Богу. Слава Богу.
Брат Сергій, прошу, підведіть його сюди. Це наш брат Сергій, який прийшов через служіння Загайдушина Сергія, нашого брата. Він трошки холодний туди принесе.
Дорогая душа, веруешь ли ты в Иисуса Христа как своего личного Господа и Спасителя?
Верую.
Аллилуйя.
Обещаешь служить Ему верою и правдою до конца своих дней?
Обещаю.
На основании вашей веры и слов крещу вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Аллилуйя. Слава Господу.
Слава Богу.
Сюди на цю сторону. Слава Господу Богу нашому. Сережа, будь ласка, підходь. Брат Сергій, він дуже допомагає нам в служінні, він у нас і оператором, і комп'ютерщиком. І я вірю, що він дуже гарно знає слово. Коли ми готували їх до хрещення, то він, ну, я не хочу інших сказати, що вони не знають, але він краще знає. І він читає, він молиться, тому я вірую, що це майбутнє, майбутній служитель цієї церкви. Так, ти згоден зі мною? Ти хочеш служити Богу?
Так.
Ти признаєш себе грішною людиною?
Звичайно.
Ти віриш, що Христос вмер на Голгофському хресті за твої гріхи?
Вірю.
Віриш. А бажаєш прийняти святе водне хрещення?
Бажаю.
По вірі твоїй, по повелінню Господньому. Хрещу, ножки зігни. Ще ближче. Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя. Слава Господу.
Брат Тимофей.
Тобі крижаної води підлили. Ви знаєте, він може купатися в любій воді. Він спортсмен, він ходить на плавання.
Дорогая душа, веруешь ли ты в Господа Иисуса Христа как своего личного Спасителя?
Вірую.
Обещаешь Ему служить верою и правдою до конца своих дней?
Обещаю.
На основании ваших слов и твоей веры крещу вас во имя Отца, Сына и Святого Духа.
Аминь. Аминь.
Амінь. Алілуя.
Слава Господу. Аллилуйя.
Да. У мене питання до батьків. Особливо до матерів. Ну і до батьків. Чи боялися ви коли-небудь загубити своїх маленьких дітей? Я пам'ятаю, як ми жили на проспекті Міра, виходили на дитячу площадку, там багато діток бігає. І ми, або я, або дружина, обов'язково хтось сидів і наблюдав за, за своєю дитиною. Бо, дякую. А потім чекав уже більш дорослих дітей, які йшли там з занять пізно вечором. Або хтось вже почав на свідання ходити, та я виглядав, щоб в дев'ять була вдома, а де дев'ять тебе нема, а де ти ділася, в мене переживання, в мене тривоги. Це таке, що, ну, для нас, для людей дуже, дуже привично. Да? А, а ще в мене є отака штукенція. Дружина точно знає, що це таке.
Да.
І ви знаєте, жінки, що це?
Да, это когда родился и вешают природа.
Це, може, современні люди не знають, а це на клаптику клейонки з больниці.
Да, с роддома.
Написано «Мальчик, три чотириста, число, месяц, год рождения», вот, і так далі. І фамілія, ім'я, отчество мами. Це для того, щоб або лікарі, або медсестри, персонал не загубили дитину. Бо часто ми чуємо таке, поміняли в роддомі там і так далі, і тому подобне. Але коли принесли моїх дітей додому, хлопчиків моїх, Андрія, Альошу, і коли я розгорнув одіяльце, покривальце і глянув на них, то я зрозумів, що я ніколи, вірніше, я завжди буду знаходити свою дитину. Бо Господь поставив на нього мітку особливу. Оце те саме, що сьогодні зробив Господь з цими малятами новонародженими, які сьогодні прийняли святе водне хрещення. Господь поставив на них свою печать. Поэтому Павел пише в посланні до Коринфської церкви такі слова.
В нем и вы, услышав слово истины, благовествование вашего спасения и уверовав в него, запечатлены обетованным, то есть обещанным Святым Духом, который есть залог наследия нашего для искупления его удела в похвалу славы Его. Знаєте, Бог ніколи нас не забуде, якщо тільки ми самі не стрем з себе оцю печатку. Якщо ми, як Слово Боже каже, не угасим Духа Святого.